Діти, добрий день! Нас оточує дивовижний світ рослин. Ми радіємо лісу, лукам, милуємося красою квітів, ласуємо ягодами та горіхами. Рослини такі різні, великі і маленькі. У природі існують рослини, які містять небезпечні речовини, що шкодять здоров'ю людини. Потрапивши в організм людини чи тварини, вони спричиняють отруєння. І їх назвали отруйними рослинами. Отруйні рослини можна зустріти скрізь. Інколи навіть знайомі рослини можуть виявитися отруйними. Роздивимося деякі з них. Борщівник. Рослина висока, має великі листя, може виростати до 3 метрів. Суцвіття у формі парасольки, може викликати опіки. Росте біля лісу, на галявинах і пустирях. Беладонна має високі стебла, але найцікавіше в ній її плоди. Вони схожі на ягоди вишні і солодкі на смак. Викликає отруєння, росте у лісі біля річок. Конвалія. Дивно, але факт. Квітка, яку люблять абсолютно всі дорослі і діти, є небезпечною. Найбільша загроза виходить від плодів, які виглядають як ягідки. Вороняче око росте в лісах. Всі частини рослини отруйні. І листя, і плоди, і коріння. Ці ягоди можна сплутати з чорницею або чорною смородиною. Дурман має неприємний запах, росте на засмічених місцях, пустирях, понад дорогами, на городах. Особливо отруйне насіння дурману. Блекота чорна порушує поведінку людини, росте біля житла, вздовж доріг, на городах, луках. Рослина дуже отруйна. На нашому занятті з ліплення ми зробимо отруйну рослину вороняче око. Будемо робити вороняче око. 4 кульки нам потрібно зеленого кольору, одна синього, джгутик невеличкий. Почнемо. Спочатку ми зробимо листочки.
Робимо листочки, а я вам розповім, що відрізняється отруйна ягода вороняче око від смачної чорниці та чорної смородини тільки зовні. Одна ягодка знаходиться між чотирьох листочків, розкритих у формі розетки. І ось ми робимо ці чотири листочки. Чотири листочки зробили. Зробимо прожилочки на листочках. Тепер з'єднаємо між собою ці чотири листочки. Між чотирьох листочків знаходиться одна велика кругла ягода. Бачите? А тепер сюди додамо череночок, на який тримається ця ягодка. Із тоненьких жгутиків зробимо вусики, які ростуть від листочків. Запам'ятайте, це дуже небезпечна отруйна ягода, яка називається вороняче око. Природа багата на різноманітні рослини, серед яких є дуже небезпечні для здоров'я людини. Щоб запобігти отруєнню, ніколи не їжте та навіть не куштуйте дикорослих ягід, плодів. До побачення!